Дорогі відпочиваючі, мене звати Олександр Порядинський. І я запрошую всіх сьогодні на концерт. До мене концертна програма називається «Відчиняй». Присвячується пісні, які я закінчив роботу над якою на початку цього року, а точніше напередодні 8 березня. В концертній програмі ви почуєте пісні, які я виконував на X-Factor, пісні, які сам написав, пісні інших відомих авторів. Українська народна класика і неаполітанська класика буде в концерті приблизно десь 20 пісень, виконаних наживо для вас. Зараз пісенька про сонечко. Так як сонечко ховається потрошку. Сьогодні дощик у нас був. Дощик.
Che bella cosa, na jurnata 'e sole, n'aria serena, doppo na tempesta, pe ll'aria fresca, pare già na festa. Che bella cosa na jurnata 'e sole. Quanno 'o sole cchiù bello 'e vene, 'o sole mio sta 'nfronte a te, 'o sole, 'o sole mio sta 'nfronte a te, sta 'nfronte a te.
Дякую. Якось так <laughs> заспівав пісню італійську. Всі ви її знаєте, це «O sole mio». Хочете українську, кажете, да? Українську. Тоді ви вже мені поможете, да? Точно, чесне слово, да? Всі поможуть. Хорошо.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Все? Дякую. Дякую. Більше почуєте на концерті. Так кажу. Да, на концерті буде вдосталь.
А де ви народилися?
Де я народився? В Україні. Чернігівська область, Варвинський район, село Гнідинці. Знаєте таке, да? Земляки, всі кажуть земляки. Хто з Вінниччини, хто з Одещини, хто з Харківщини. Да? Ну, я вас знаю тепер. <laughs> Кажуть, що земляки, я з Чернігівщини, щоб знали. Да.
Саша, ми тебе дуже любимо.
Взаємно.
А де ви навчаєтесь?
Де я навчаюсь?
Ми голосували, Олександр, за тебе.
Дякую вам, дякую. Де я навчаюся? Зараз я вступаю, тільки вступаю, я навчався в Чернігівському училищі імені Ревуцького. За півроку я взяв академ отпуск, поправився сильно був. І взяв академ отпуск. Після того не повернувся. Отак от. І, можна сказати, закінчив. Но бумажки не дали, не знаю що. Да. Зараз буду вступати у вищий вже навчальний заклад. Здав ЗНО. Отак от. Буду цей год. А взагалі займаюсь чесно з викладачами. Отак от.
Молодець.
Да. Я теж бачу. <laughs> Отак от.
Зараз маєте чудову нагоду отримати автограф, поспілкуватися, зробити собі фото на пам'ять. Олександр ще декілька хвилин буде біля нас, тож підходьте, не встидайтеся.
Счастье бывает разное, кто-то столетие празднует, кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами. Счастье сверкает машинами, полетами VIP винами. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную, обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только лишь ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. Счастье бывает разное, кто-то сверкает алмазами, кто-то дом строит с беседками, кого-то не видно за ветками. Счастье плывет белой яхтою, тает во рту сладкой ватою. Счастье свое в лицо я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную, обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только лишь ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежную и родную, обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только лишь ты была рядом, сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Хто скаже як, хто скаже де любов в світі живе, на землю, звідки ми приходимо. Я чую, як я бачу все навколо нас живе, як пахне осінь за моїм вікном. Я знаю, кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тату. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тату. Твоє велике серце більше не плач. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Я розкажу тобі, що часом на моїй душі. Я знаю, тільки ти все зрозумієш. Я чую, як змиває дощ без вороття руки, але для мене ти не посивієш. Я знаю, кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тату. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше не плач. Я знаю, що я люблю тебе так само. Я знаю,
Більшого тобі не треба. Не плач, тату, твоє велике серце більше не плач. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Не плач, не плач, не плач, не плач, тату, твоє велике серце більше не плач. Ти знаєш, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Ти знаєш, що більшого не треба. Как много девушек хороших, как много ласковых имён, но лишь одно из них тревожит, унося покой и сон. Когда влюблён, любовь нечаянно нагрянет, когда её совсем не ждёшь, и каждый вечер сразу станет удивительно хорош, и ты поёшь: сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить. Сердце, как хорошо, что ты такой. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Как много девушек хороших, как много ласковых имён. Лишь одно из них тревожит, унося покой и сон. Когда влюблён, сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить.
Сердце, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Ніч яка місячка, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босії змочиш холодну росу. Я ж тебе вірная аж до хатиноньки На руках однесу. Я ж тебе, вірная, аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, а воно палке, як жар. Олег Полянський.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
З небес святих прозоро синім упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина Україна, на весь світ одна Єдина, перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Одна єдина Україна.